Привіт-привіт, мої любі глядачі! Ви на моєму рукодільному вишивальному каналі. З вами я, Ольга. Вітаю вас, рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні для вас знімаю відео таке. Я не готувалася, не відео спонтанне, сиділа, вишивала, вишивала і вирішила вам зняти це відео про оцю роботу. Ну, не тільки про цю, відео буде складатись із декількох таких періодів. Буде одна робота і буде ще одна або дві роботи, точно зараз ще і не скажу. Але почну з цієї роботи. Це робота «Осінній будиночок» за схемою від Катруся Юа. Я вже неодноразово говорила про цю роботу, що цю схему я отримала подарок від Катрусі за відшив за її схемою пари вовків. І оце тепер взяла, це у мене довгобуд, хочу сказати. Ой, дуже довго я його вишиваю, щось мені здається, і воно щось так, знаєте, і йде, і не йде. І тут місяць тому наша Юнона Божевільні Хрестики канал організувала СП осіннє. Осіннє СП, де мають брати участь осінні процеси. То я бігом-бігом, ноги в руки, зібралася і бігом давай стартувати, бігом до цього СП. Долучилася. І тепер ось у мене ця робота хоч потихеньку, хоч потрошечки буде продвигатися. Бо вона настільки застопорилася, що хоча її вишито якби і немало, але вона трохи застопорилася. Тож я завдяки тому, що взяла її в роботу в СП, я почала з нею працювати. У мене за сьогодні ось вишилось оцей віконечко, будиночок. Це у мене буде якраз така частинка, яку я буду здавати у звіт. Ще не дивилася, скільки я за сьогодні понашивала, але хочу показати вам, яка ж це саме робота. Можете подивитись, може трошки від лампи відсвічувати, бо сижу під лампою, світла немає. Трошки горить лампа така Але світла основного немає. Ось. Можете подивитись, що буде ось так. Ось така ось буде роботка. Це осінній будиночок за схемою від Катруся Юа. Дуже класний будинок. Мені він так зайшов. І це кольори осінні, такі, які я обожнюю взагалі. Будь-де я їх обожнюю. І мені дуже-дуже сподобався цей будиночок. Ну, чомусь він у мене затягнувся. Може, тому що я вишиваю його не на аїді, а на рівномірці. Може, ще через це вона така м'якенька, вона погано тримається на п'яльцях. Не знаю чому, натяжка така не дуже виходить у мене, але ж все одно я хочу її повишивати. Подивіться, скільки це схема на 90, майже 1 тисячу, але оцей фон будиночку, я його вже практично весь зафарбувала, типу я його відшила, тому тут такий великий відсоток, бачите, 67 майже відсотків. От. А вишивати я буду тільки оцей різний кольор в саму картину без фону. Тому в мене так і виходить. Але ж вишито не так то й багато, вишито майже все дерево, зліва оцей кущі під деревом. Зараз я вам покажу, що у мене тут так, що у мене тут вишито. Так. Щоб так вам показати, щось воно зараз настрою. До речі, вишивається доволі легко, але з іншої сторони і якби і не дуже легко. Чому? Тому що хто вишиває, я думаю, ви всі знаєте, що листя, дерева, природу, пейзаж – це вишивати не дуже легко, тому що дуже великий розкид хрестиків, багато одиначок, і якби ну, не дуже таке легко вишивати. Але мені подобається. Мені подобається часта зміна кольору, воно дуже гарно поєднане, все-таки яскраве, жовто-гаряча осінь. Ось подивіться, скільки виходить уже у мене вишитого. Бачите? І оце, що не закреслено, те, що закреслено, це все фон по сторонах, а оце, що у мене не вишито, оце виходить, що те, що я вишила, це ще не половина з того, що мені треба ще вишити. Ну, я буду намагатися, звичайно.
Якщо порахувати, скільки хрестиків мені лишилося, то ну, 30 тисяч там з копієчками. Тому, якщо старатися, то можна і за місяць вишити, звичайно, якщо кожен день, да, по тисячі, але в мене можливості такої немає. Можливості немає, тому що я то у відрядженнях, то робота, то різні причини для цього, і у мене не виходить дуже так активно вишивати. Ось я вишиваю під такою лампою, ось вона у мене, бачите, лампа така, вона дуже зручна, я її ось сюди ось я прикріпила. Ось вона така кліпса. Я сюди за п'яльця прикріпила, і вона у мене крутиться в різні боки. Дуже-дуже зручно. Хто хоче собі, хто щось планує придбати, можете придбати. Я рекомендую, тому що я нею вже доволі давно користуюся, і вона мене повністю влаштовує. Тут три режими. Ось раз, два, і ось такі режими. Але я користуюсь практично одним світлим білим режимом, тому що він мені більше за все яскравіший, більше за все він мені подобається. От, тому ця лампа є моїм незамінним помічником у вишивці, і я нею дуже задоволена. Ще в мене такі помічнички, як ножнички, отакі ось є ще у мене декілька штучок є ще для тримання тканинки. Але вони маленькі, а в мене, якщо багатоколірка, великий об'єм тканини, воно мало що й тримає. Отак трошки там причепила підтримати, щоб отут от тканиночку, оце і все, на що вона здатна. А взагалі, якщо чесно, то я закріплюю все звичайними, прикріплюю біндерами. Ось такі біндери купую в канцелярії, великі доволі, і я їми прикріплюю, вони дуже довго тримають, дуже добре тримають, і мені це подобається, і мене це влаштовує. Тому це теж як лайфхак, щоб тримати тканину. Ось так я її беру, раз, закріпила і все. І тут все тримається, да? От. І откріплюється дуже добре, і прикріплюється дуже-дуже добре, і міцно тримають. Це саме головне, щоб міцно тримали, щоб була якби і натяжка, і не пошкодила тканину. Вони, за скільки я їх використовую, тканину, вони у мене не шкодять взагалі.
От, ось така у мене роботочка, і такі будуть просування завдяки СП, в якому я беру участь. Але те, що я зараз по відрядженнях, по всіх різних таких, <laughs> у мене зараз кінець року роботи, великий об'єм і все. Тобто у мене дуже-дуже мало часу на вишивку. Тому я хочу собі, знаєте, таке бажання загадати на наступний рік, щоб у мене було багато часу на вишивку, на улюблене хобі, було натхнення на роботу, на вишивання, щоб у мене мої довгобудики просувались і наступного року вони вже завершились, і щоб все-все було у моєму світі вишивки, в моєму вишивальному житті складалось добре, щоб мої роботки не затягувались надовго, щоб швидесенько-швидесенько вишивались. Значить, дивіться, тканинка тут у мене українська, рівномірочка, трембіта називається. Вишивається на ній добре, це бавовна, вишивається добре. Колір тут такий молочний, не білий, молочний і дуже-дуже приємно для очей. Воно не так не сліпить і очі дуже сильно не напружуються. І це дуже-дуже добре, що тканинка така не яскраво біла. І ще я вибрала цей колір із-за того, що саме таким кольором, практично плюс-мінус, є фон цієї вишивки, фон цієї роботи. Тому якраз у мене і вийшло так, що тканина підійшла під фон, який я вишивати не буду. Тобто буде у мене не повна зашивка. Ось так. Про цю роботу я вам практично все розповіла. Ось такий результат у мене виходить. Мені здається, що доволі гарно. Якби і не дуже все понятно, що тут знаходиться, але ж щось воно та гарно. Не буду розкривати, воно все в роботі, воно все в мене закріплене. Тобто я зараз сижу і вишиваю, і захотілося мені показати свій процесик, який у мене зараз в роботі. Тому не переключайтесь, ще один процес покажу, який я вишиваю цього тижня.
Розповісти,
Саме про оцю роботу, яка у мене лежить на столі, якою я зараз на даний час займаюсь. Чому я взяла саме цю роботу? З тих причин, що я вам розповідала в минулому відео. У мене зламався мій планшет, я здала його в ремонт і хочу все одно ж повишивати. І ось знайшла ще одну таку роботу, яка в мене бере участь у СП від Юнони, від бісеринки до хрестика. Юнона, дуже-дуже тобі вдячна за це СП. Вітаю тебе, якщо ти мене дивишся. І це друга робота. У мене стався фініш в цьому СП однієї моєї роботи Ангела. І я взяла на заміну ось цю роботу. Це я купувала схему у Альонки Полар в Фейсбуці і вишиваю цю неземну красу. Це український семплер. Я вже неодноразово показувала його у своїх відео, і сьогодні я хочу просто розказати, це відео присвятити цій роботі, розказати про цей семплер. Ось можете подивитися. Не звертайте уваги, що воно пом'яте, він просто в роботі, це я розвернула от п'ялець. І ось таке чудо, така краса в мене виходить. Дивіться, просто, ну, це неймовірно, чесне слово. От я в захваті від цього семплеру, він так легко, так класно вишивається, все логічне, все гарне. І хочу ще сказати, що ж таке семплер? Ви задасте таке питання, що таке семплер? Слово семплер є різні поняття. Є такий і в музичній індустрії таке слово, і у вишивальній індустрії. Тобто це просто полотно, на якому поєднуються різні техніки у вишивці. Там, ну, стібочки, якісь зображення, і вони обов'язково мають об'єднуватися спільною тематикою, спільною темою. І у вишивці хрестиком, ну, цей семплер дозволяє поєднувати різні види стібків і хрестиків, <clears throat> комбінувати їх, ну, не тільки хрестиків, різні види стібків, складні елементи на одному виробі, але у мене це семплер суто хрестиковий. Тут просто Елементи об'єднані однією тематикою. Це семплер, називається семплер Україна. І тут дуже-дуже гарно утворилася така дуже-дуже цікава композиція. І воно настільки все поєднане красиво, ну, естетично, що ну, просто ці орнаменти, ну, вони захоплюють. Це таке українське-українське, ще й в червоно-чорних кольорах. У мене ще є один семплер. Я купила дві схеми семплеру у цій дівчини-дизайнера і дизайнерки, фемінітивами користуємося. Так, і почала я з цього саме. Вишито у мене вже його досить багато, більше 60%. У мене залишилось, скажімо так, ось дивіться, якщо отак от подивитися на нього, ось він який доволі величенький, він десь приблизно 35 на 35 см, може навіть і більше трошки. От, і у мене осталася так от верхівка, окантовочка, і тут ще декілька елементів. Ну, семплер цей я планую примінити, яким чином оформити його, звісно, в раму і повісити на стіну як такий елемент українського декору. І я вважаю, що він має таку, знаєте, якусь магічну силу. Тут ще буде вишиватися отут от слово Україна. Зараз я вам знайду схему цього семплеру. Ось так, секундочку, зараз я вам все знайду. Так, ось, подивіться, можете подивитися. Ось у мене на планшеті. Слава Богу, я його вчора забрала з ремонту. І сьогодні вже він зранку у мене служить свою службу. Я дуже довольна, що так швидко мені його зробили. За 3 дні я вже його забрала. От, і сьогодні я, хоча семплер у мене є ця схема і на телефоні, і я б могла тут такого дуже рахунку такого немає, тобто все логічно і можна було би додати, але сам факт в тому, що На планшеті це набагато легше і простіше робити, ніж на телефоні, тим більше, що вже у нашому віці зір не дуже. Ну, може, у когось він 100%, але це таке. <laughs> Це ми опускаємо цю тему про зір. Так, семплер. Дивіться, "Люби Україну". Бачите, тут ще слова в мене залишились і квіточки біля слова, орнаменти з одної, з іншої сторони, і слова "Люби Україну". Я вважаю, що ця краса, якщо буде вона висіти, ось дивіться, вишито в мене вже от 70%. Що воно з себе? От так, так, так. Ось, бачите? О, ось так у мене воно і виходить. Вже так небагато залишилося, 30%. Тобто робота є, працювати треба, але я вважаю, що я, мабуть, якщо я дуже сильно постараюсь, то я до Нового року я вже встигну його відшити. І буде у мене ще один фініш. Так, забираємо планшет. Ой, Боже, що от ці сезонні хвороби, все тече, все пливе, кашель і так далі, і тому подобне, то вибачайте, якщо я вдруг так щось трошечки буду підшморгувати. Ось, подивіться. Ниточками я, це у мене 16 каунт, ниточки СХС, але у мене я збирала повністю, повністю, щоб у мене були з собою ці ниточки комплект. У мене є декілька моточків, один моточок, по-моєму, чорного і червоного, у мене є DMC. Ну, вони, я вам хочу сказати, що, от подивіться, от вишито DMC, да? А ось вишито СХС. Бачите, наскільки тут виглядає плотніше, тому що ниточки СХС, вони трошки товстіші за ниточки DMC. Тому так виходить. Але ж воно попереться, воно нічого <clears throat> не помітно буде. Просто я для себе знаю, що ось вишито ниточками СХС, ось вишито, бачите, є просвіти. Є просвіти в чорнім кольорі. Ну, це не критично, це воно ніякої погоди тут не робить. І ця краса як була красою, так вона і лишається красою. Тканинка у мене 16-го каунту, просто укромірка, ніякий не цвейгард, нічого, вона м'якенька, вона доволі добре мнеться, і тому вона в такому вигляді. Ну, мені чого зручно, тому що я вишиваю на п'яльцях, і мені я гортаю тканинку навколо п'яльчиків, і вона виходить дуже зручно, так як вона м'якенька, і закріплюю я тканинку або голочками, або отакими ось біндерами. Я дуже рідко, у мене так і немає дуже таких спеціальних закріпок для тканини, хоча декілька штучок таких є маленьких, які тканину, цю великий шматок тканини не дуже і тримають. Ось, що ще сказати вам про цей семплер? Шиється дуже-дуже легко. Виглядає шикардосно. І якби мені хтось сказав, що треба, ну, попросили там чи ще щось таке відшити, ще один такий семплер, то я, наскільки я не люблю <laughs> вишивати повторно якісь роботи, ну і взагалі робити щось таке, повторні роботи такі, будь-де, це мені не дуже це подобається. Раз зробила все, я отримала задоволення, якісь результати, все не хочеться. Але цей семплер, він настільки привабливий, настільки він такий ефектний, що я б з задоволенням думаю, що вишила б ще один такий. І він дійсно виглядає дуже-дуже гарно. І буде шикарна інтер'єрна робота. Стильна, українська, шикарна інтер'єрна робота. Знаєте, цей семплер, мені здається, було б дуже гарно повісити десь на стіні в якійсь етносадибі, в якійсь такій сільській українській хатинці, музеї. Знаєте, от я вже бачу, як наче воно там вже <laughs> висить, але у мене не зовсім така будівля етноукраїнська, але ж теж я обов'язково знайду місце для того, щоб ця робота висіла у мене десь на стіночці. Тому я продовжую вишивати, буду вишивати і обов'язково знайду прихисток для цієї роботи. Я ж спеціально і взяла її, що мені дуже сильно вона сподобалась, і я маю якісь на неї плани, тому дуже-дуже хочеться швидше її завершити. Ну, я думаю, так як я взяла її в СП, в рамках СП я її дуже швидко завершу. От судячи з, я вибачаюсь, я знімаю на руках, трошки трясе. Залишилось у мене 7 тисяч, 7,5 тисяч. Ну, це не так і багато. Тобто, я думаю, що якщо вишивати кожен день, то за тиждень я маю впоратись. І буду дуже-дуже задоволена цією роботою. Бачите, взагалі я вишиваю з розміткою, але так як це семплер, плюс це графіка, тут не треба ніякого такого Плутанини немає такої, щоб можна було заплутатись, просто порахувати по розташуванню цих фігурок, цих орнаментів, і спокійно собі береш один орнамент і вишиваєш. Ось, наприклад, отакий красунчик, бачите, які вони, калина, ну прям безподобна ця калина, я в захваті. Також і троянди. Троянди тут дуже-дуже шикардосні такі, і тут троянда, ну, якби є на що подивитись. Так що, у кого є бажання почати вишивати семплер якийсь, або суто такий тематичний семплер, дівчата, я порекомендувала, чесне слово, це не реклама, це ніхто мені нічого за це не платить, не просив, просто мені дуже-дуже сподобалось. Це у Фейсбуці є дівчинка-дизайнер Альонка Полар, і у неї я вже декілька схем я купувала, і саме оцю я вирішила відшити вже зараз. Тому буду закінчувати це відео, я вам все про нього розказала, про цей семплер, що воно таке, з чим його їдять, як говорять. І я вважаю, що це інформація практично, ну, інформація практична. Вважаю, що інформація <laughs> моя для вам сподобалась, тому сподіваюся, що поставите лайк, напишете коментар якийсь. І як вважаєте, чи є право на життя таких робіт в будь-якому будинку? Я вважаю, що це українські символи, український спадок, і такі речі мають знаходитись у будь-яких будинках, у будь-якій родині. І це, любі мої, наша Україна. Тому плекаємо, любимо, кохаємо і намагаємось підтримувати українське, підтримувати нашу Україну, особливо в цей важкий час, і вишиваємо українське. Дякую за перегляд, що подивилися мене до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже-дуже буду рада відповідати і спілкуватися з вами. Всім гарного дня, тихих ночей і всім до побачення, до нових зустрічей!